Сорт Масіс. Ось такі в нього плодяки. На перше серпня дві тисячі другого року починає лише достигати. Ну, не то, що починає. Якщо крепше дерево, то вже плоди з'їдені, а в мене на іншому дереву вже їх немає. Це молоде дерево, перший її урожай. Ось мурахи, що виробляють з ним постійно. Він дуже солодкий, тому не швидко з ним розправляються. Зірву два плоди. Ще він такий зелений, як видно. Але відчуваю, що мурахи йому не дадуть достигнути. Сорт Масіс. Дуже солодкий, соковитий, розтає в роті. Як видно, просто тече з нього.
Так, пробуємо на смак. М-м-м-м. Класний. Дуже солодкий, приємний смак. Сорт дуже смачний. Як я кажу, дуже мені подобається. Але великий в нього мінус, що він просто не закладає квіткових бруньок. Дуже вередливий. І це він ще не повністю достиг. Буде такого більше білішого кольору. Кісточка вільна.